І я бачу таку тенденцію на українському Ютубі, що ми починаємо потихеньку симпатизувати автократіям та іншим негативним штукам. Тобто ми, як мінімум те, що ми терпимо Володимира Олександровича, це говорить про те, що ми симпатизуємо все ж таки диктатурам. Воно і зрозуміло, тому що окрім того, що в українському суспільстві є демократичні традиції, тим не менше, коли справа стосується влади, то воно ж просто так не дається. Демок... За демократію треба боротися, демократію треба відстоювати. А що воно таке за демократія, науці невідомо. Тому чимало людей говорять про те, що взагалі-то демократія слабка, демократії бракує одного, другого, третього, словом, демократія така сяка структура. Мені не подобається, що ці думки проникли в український Ютуб. Хоча я розумію причинно-наслідкові зв'язки, знову ж таки, тому що ми всі орієнтуємося на нашого сонцесяйного. І у нас спрацьовують банально стадні інстинкти. Тобто люди вирішують, а навіщо думати, коли ми колектив, і думати кожному окремому із нас не треба. А є політики, які цим тенденціям ще будуть підігрівати їх, всіляко, так би мовити, ублажати, тому що навіщо їм народ, який буде задавати їм всілякі різні питання. Але, тим не менше, що важливо знати, що демократія – це перш за все процес, це певні процедури. І ці процедури важливі. Плюс ці процедури, вони мають відстоюватися систематично. Якщо ви думаєте, що демократія раптом вам упаде на ногу, то забудьте про цю історію. Не впаде вам демократія на ногу. Демократію треба відстоювати. Демократія починається як мінімум з толерантності до інакшості. Це те, що у нас прямо біч на пострадянському просторі. Тобто у нас на пострадянському просторі не можна бути інакшим. Кажу вам, як дівчина, яка патологічно не фарбується. Я просто не фарбуюсь, мені воно нафіг не треба. Для мене це зайва година викинута з життя. Ви хочете, щоб я регулярно по годині життя викидала на цю всю розмальовку, та йде вона к бісовій матері, якщо чесно. Я не буду малювати. Не збираюся я займатися всілякою фігньою. І мені плювати, що частина чоловіків люблять всіляку фігню. Чоловіки, які люблять всіляку фігню, відкрийте книжку, я вас дуже прошу. Бо по вам видно, що ваші голови пусті, аж дзвенять, якщо чесно. А частина цих Прости мене, Господи, чоловіків ідуть в політику. Можна подумати, я не бачу, наскільки вони дурні, як не знаю хто. А вони йдуть в політику, тому що у нас колективізм. Ну, тобто у нас є чимало негативних тенденцій. Тобто у нас колектив, ми, так би мовити, пострадянська країна, і звісно, що має пройти час, перш ніж ми переваримо наше минуле. Його треба переварити, його треба переговорити. Не треба ставати в стан жертви, треба просто констатувати, що з такого-то часу по таке-то відбувалося такі-то і такі-то події, які, звісно, нанесли травмуючий досвід українському суспільству. Ну, наприклад, те, що буде сильно стосуватися мого ролика, це, наприклад, бідність. От бідність – це прямо надзвичайна ситуація і надзвичайно великий стан душі. Тобто, коли ти маєш жебрати у когось, у якогось там начальства, вибивати собі елементарні насправді потреби. Ну, наприклад, унітаз той самий. Чи що там ще вибивали зараз, не можу сказати. Ну, наприклад, сапоги. Ну, елементарна ж потреба. Ну, треба взуття. Треба. А чого ви маєте принижуватися перед якимось лівим чуваком і вибивати своє перше місце в черзі на ці сапоги? З якого такого дива, коли це елементарна потреба? Як на мене, українське суспільство, воно хворе на бідність. Тобто, мало того, що ми живемо бідно, от є чимало роликів, знову ж таки, про бідність на українському Ютубі. Люди, а ви, так би мовити, причинно-наслідкові зв'язки при цьому вловлюєте, коли запилюєте ролик про бідність? Чи воно вам, звісно, не треба? Ну, тобто, мало того, що у нас є травма від ес ер ес ер, у цією всією бідністю, плюс у нас є частина земель українських, які відносяться до більш давньої, так би мовити, Російської імперії, тобто там ще більше поглиблена бідність, рабство, там, можете. І це накинути. Тобто, коли у нас унормуються дві речі – бідність, співзалежні стосунки, що ще абсолютна влада, плюс класова і соціальна нерівність, то, звісно, про яку демократію ми з вами говоримо. А ці всі тенденції у нас зберігаються. Я побачила статистику, що, наприклад, на дві тисячі перший рік у нас частина бідності складала два відсотки.
Чесно вам скажу, як людина, яка покинула країну на початку війни, там, звісно, можна ще двадцять відсотків намалювати от буквально з голови, а то і всі тридцять. Ну, тобто це вже дані, які не відповідають дійсності. А далі там е, частина бідного населення тільки зростає, скільки триває війна. І зараз ця цифра, відповідно до статистичних даних, відноситься до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто кожен другий, а то і більше, в Україні вважає себе бідним. Це погано. Це, знову ж таки, це явище, яке не сприяє демократії як такої. Тому що ви розуміли, що демократія – це певна структура. Це, знову ж таки, певна система управління державою, а не просто гарні слова, що а ми тут, так би мовити, сиділи з Юрієм Луценком і такі демократи не дать не взять. Ну, така лапша примітивна на вуха людям вішається. Потім не дивуйтеся, чому мене плавить від деяких людей. Та тому що вони базікають, вони самі не в курсі, що вони базікають. Але, тим не менше, це все у нас державна структура, вона складається з індексу добробуту окремої людини. Як ми з вами проговорили, зараз у нас індекс бідності п'ятдесят п'ять відсотків. Це погано. Це вже не сприяє демократії. Плюс на дві тисячі перший рік ми на вісімдесят шостому місці по індексу демократії, ну, загалом. Це на дві тисячі перший рік. Велике вітання, Володимир Олександрович. Хороший ви політик. Прямо шикарний. І це ж дві тисячі перший рік, це навіть не дві тисячі двадцять другий рік. І далі. Тому що треба розуміти, що ми по рівню демократії відносно двадцять першого року сильно просіли, от прямо конкретно просіли. Ми і так були в стані країн, що розвиваються. Тобто країни, які коливаються на невизначеній території, яка так і не знає, вона все ж таки демократія чи вона автократія. Ну, з точки зору міжнародної статистики це виглядає так. Ми й до того не знали. Прийшов Володимир Олександрович, вирішив, що вам і знати не треба, і опустив наш рівень навіть нижче вісімдесят шостого місця. Можете навіть не сумніватися. Ми маємо для себе зрозуміти, що ми просіли, тому що ми не боремося за демократичні інституції, наприклад, за вибори. Ну, тобто оця наша суспільна тенденція, що ага, вибори не можна проводити, бо нельзя, бо війна, бо хтось малює воєнний стан регулярно.
Це що таке за шиза? Тим більше, що коли оце говорять мені журналісти, розумієте, люди, які працюють професійно з інформацією тривалий час, не те, що я, <laughs> розумієте? Ці люди давно в інфополі. І що вони знають, окрім окремих заголовків певних статей, я не розумію. Це знову ж таки, це говорить про те, що є велика різниця поміж думаючою людиною і людиною, яка тупо бачить дзвін регулярно. Навіть на професійній основі. Такого не має бути. Ну як, певна, певний відсоток жовтої преси, оцієї всієї жовтушності, воно, звісно, в суспільствах є. І в демократичних також. Тобто їх рівень коливається, навіть не знаю, від тридцяти, напевно, до п'ятдесяти відсотків, в залежності від того, наскільки демократія там себе почуває. В Данії, наприклад, рівень жовтої преси взагалі вкрай низький. Тобто датчани, як я за ним помічаю, вони не люблять цю, цю жовтушність. Ну як, певний відтінок жовтушності є, ну, тобто випускаються певні журнали про селеб, наприклад, там іще про щось, але, як правило, у них научпоп займає основний сегмент. Тому Данія стоїть більш-менш нормально. Але, ну, тобто, США вкрай лояльно, наприклад, ставляться до цієї всієї різної жовтої інформації, ну, тому що у них загалом тут тотальна свобода слова. І вони вирішують, що якщо у них тотальна свобода слова, то вони не будуть затикати рота жодній людині, навіть якщо вона може створити секту відверту. От США у нас великий, так би мовити, конвектор всіляких різних релігійних течій, які виникли на порожньому місці. Це в них є, але це наслідок свободи слова. Тобто, якщо людина не порушує закон, то загалом то нехай вона вірить в кого захоче, якщо чесно, з точки зору уряду США. Тобто, якщо вона про це не буде сильно кричати і не буде порушувати при цьому законодавство США, то нехай собі вірить в кого захоче. В нас навпаки. В нас пострадянська травма, і ми, так би мовити, ми не терпимо індивідуалістів, як я казала. Що мені достатньо не нафарбуватися. І все. Просто все. Тобто, якби в мене був ірокез на голові, мене б, напевно, сприймали більш адекватно, ніж не нафарбовану. Треба так розуміти, да, народ? Адекватність взагалі межує з шизою конкретною.
Ну, тобто це взагалі ну, не можна так робити. Ну, ви ж кожен із вас, якщо б вас би отак би запитати, от хто ви? Петя, Вася, Коля, Света, Лена і так далі. Хто ви? Ну, ви ж будете казати, що я ж особистість. Ну, тобто ви будете казати, що я там певна особистість, я маю право на певні там індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, своє там релігійне бачення, соціальне бачення, там, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто я конструкція оця вся, ви мені закинете повністю, що ви маєте право на оцю всю свою я конструкцію. А я, виходить, не маю права, да? Ну, що це таке за фігня? Ну, якщо ви маєте право відстоювати свою особистість, то, напевно, по логіці речей, логічно, що я також маю право на певні свої індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, що мені робити, фарбуватися мені, не фарбуватися. А я цього не бачу. Та тому що, знову ж таки, ми сильно соціальні. Притом ми соціальні в такому радянському плані. От е, датчани і взагалі скандинавські країни, вони соціальні в кращому стані, напевно, тому що вони зберегли оцю всю культуру вікінгів. Вони довго жили поселеннями закритими, і Данія досі відчасти країна, яка тільки починає все ж таки якось розкриватися перед світом, але певна закритість суспільства у них також спостерігається, але все ж таки ця закритість суспільства в Данії, вона передбачає, що кожен має право на прояви своєї індивідуальності. І знову ж таки, якщо кожен, кожен окремий індивід не шкодить комуні, то загалом то нехай живе собі індивід як хоче. Нехай чоловіки ходять в юбках, нехай жінки там собі, не знаю, біцепси накачують. Ну, тобто, якщо вони не суперечать правилам комуни, то комуні триста років не потрібне їхнє особисте життя. Розумієте? А в нас залізти в особисте життя, залізти людині в труси, яку ти навіть не знаєш по-хорошому. Взагалі нормальна штука. Ну а що? А ми тут так подумали. Ви подумали, да? Це вже цікава новина, що ви подумали. Бо, як правило, це все ознаки стадного інстинкту. Троє подумали, що вони подумали, четвертий послухав сплетню і вирішив про це все розказати. Так? Клас! А хтось на цьому ще кар'єру собі зробив.
Ну, тобто це взагалі не та соціальна ситуація, яка сприяє демократії, як я казала. Але що можна зробити? Давайте я перестану лаятися і розкажу, що можна зробити. Ми можемо підняти для початку матеріальний рівень кожного українця. Це те, що може зробити держава. Просто перестати красти. І просто слідкувати за потоком грошей. Просто поставити грамотного бухгалтера, який би поставив би вниз по вертикалі також грамотних бухгалтерів, який би оптимізував би систему. Це мінімум, що треба зробити. Плюс у нас мають бути прозорі вибори. От, е, і взагалі регулярні вибори. Знову ж таки, я не розумію, двадцять перше століття. Давайте я проговорю своє бачення технологічне виборів. Я казала, що в Данії є MitID. Давайте я ще раз нагадаю, що в Данії є така штука, як MitID. Ну, тобто я проти вибору в Дії, тому що зрозуміло, що Дія, так би мовити, трішки афільована з російськими структурами, і за Дію ще можна буде впаяти після цього всього Володимиру Зеленському. Але не про це. В Данії є така штука, як MitID, тимчасовий ключ. Він ваш персональний. Що заважає українській владі, яка піарилася на діджиталізації, створити індивідуальний персональний ключ, зашифрований, створити зашифрований сайт? Тобто він має бути в видачі, але кожен окремий аккаунт має бути строго захищений в цій системі. І там уже можна зробити вибори. В Данії для цього є Боргсервіс. Ну, тобто, якщо ви раптом не знаєте, як так зробити вибори, ну зробіть по датській системі. Ну, тобто, коли у кожного буде індивідуальний ключ, сайт буде зашифрований, притом він буде поставлений грамотно, без всіляких фанфарів в російську сторону, без всіляких муток і схематозів. Ну, тобто, по-хорошому, для цього потрібен один програміст, ну добре, група програмістів, ну нехай там буде до п'яти людей. І нехай там мільйон доларів. На це все може виділити держава. Ну просто тому, що хлопці працювали.
Хлопці прописали код. Там уже з допомогою ШІ, без допомоги ШІ не принципово. Держава замовник в даному випадку. Це все робиться на раз-два, було б бажання. Ні, у нас немає бажання просто-напросто. Нам простіше воєнний стан дублювати по двісті разів. Ну, тобто люди демократичні країни дивляться на це і розуміють, що у нас щось і погано в нашому домі. Ми не те, що не демократія, ми навіть не розвиваємося в потрібному напрямку. Ми досі просідаємо і досі деградуємо в сторону автократії, що погано, що вже не сприяє, так би мовити, розвитку нашому на міжнародній арені. Тому що ми, пропіаривши діджиталізацію, не зробили по факту нічого для реального, для реальної цифровізації країни. Уже скільки військові лаялися про те, що можна було б цю всю військову волокіту перенести на цифру. Можна було б, звісно. Але оскільки наша влада зацементована, то нашій владі і так добре. Я не розумію, що за, так би мовити, чудова мисля зробити все, щоб було добре владі. Демократія – це коли добре народу. Якщо народу не добре, то влада йде нафіг. Ось це демократія. А якщо ви підігруєте окремій персоні, яка дорвалася до влади, то це як мінімум автократичні тенденції в суспільстві. Це не демократія. І тому, звісно, частина блогерів буде нам розказувати про те, що автократія – це круто, автократія – це клас, ну тому що деградувати завжди простіше, ніж розвиватися. Ну завжди простіше. Ну, це до ворожки не ходи, не треба бути сильно розумним для цієї думки. Деградувати завжди простіше, тому що коли ви не розвиваєтеся, люди, ви по факту деградуєте. І тому ці всі деградантські думки у нас переважають. Ну, тому що треба ж деградувати до автократії. Да, це простіше, да, це простіше. Тільки це стратегічно послабить наші позиції на міжнародній арені. Вони вже послаблені. Трампу вже не подобається те, в що перетворилася Україна. Трамп уже не хоче з цією Україною не мати нічого спільного. Якщо раптом вам цікава думка Трампа, ну тому що я фанати Трампа, то говорю спеціально для них. Ну, тобто Трамп на нас дивитися не буде, тому що у Трампа в США з демократією якраз все в порядку. Чого не можна сказати про нас. Про людей, які в двадцять першому столітті не додумалися, як провести вибори під час війни.
Знову ж таки, можна в цифровому форматі, але не в Дії, звісно. Але є можливості. У нас фокус в тому, що наші чудіки, маю на увазі нардепи, вони краще вигадають якийсь фіктивний закон, якусь фількину грамоту, яку вони проголосують, так би мовити, на радянський лад, встаючи і колективно аплодуючи. Ну, тому що у нас колективізм ще той. Розумієте? Нам простіше зробити так, ніж зробити грамотно. І зробити правильно, тим більше, що двадцять перше століття. Це епоха зараз технологій почнеться по повній програмі. Та вона ще тільки шнурується, це вона ще навіть не почала крокувати. Заспокойтеся, кого лякають технології. Це ще технології навіть не починали. Део ще навіть не вийшов з машини. Нічого такого навіть не відбувається. Але те, що ми все ж таки опустилися до архаїки, ми мусимо розвиватися. Ми мусимо створювати протидію, і ми мусимо собі десь записати, що це залежить від кожної окремої індивідуальності, тобто від кожного з нас, від кожного окремого я, від кожної окремої я-концепції, я тут згадала <laughs> слово, яке забула з універу. Тобто від кожної я-концепції залежить безпосередньо демократія в Україні. Не треба думати, що демократія впаде вам на голову. Вона не впаде вам на голову. Навіть не сподіватися. Демократію треба здобути і демократію варто побудувати як певну систему важелів та противаг. Треба все ж таки налаштувати в демократичних процесах захист від дурня. І те все ж таки десь собі відмітити, що навіть і він може не спрацювати. Ну, тому що це демократія. Вона рано чи пізно, так би мовити, може підіграти якомусь популісту. Не без цього, але сама державна система має зберігатися. І знову ж таки, я повторюю, що політика – це системне управління. Це системне управління, яке безпосередньо керується людьми. Людський фактор там діє вкрай часто, він вкрай поширений. Тому, звісно, захист від дурня в демократичних системах має місце. Я сподіваюся, що все ж таки я, напевно, буду частіше робити все ж таки випуск про демократію, бо, як я думаю, що от що, що термін демократія, ну вже має бути всім зрозумілим. Ну, я так сподіваюся, я вже думаю, ну якщо люди запам'ятали термін імперія, то, напевно, термін демократія люди також запам'ятають.
Але з того, що я спостерігаю, напевно, ні. Тому я, напевно, коли буду мати певне вікно, я все ж таки буду приділяти демократичним процесам. Якраз, щоб популісти всілякі різні не захотіли на цьому пропіаритися. Бо я руки-ноги повідриваю, чесно. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!